Що змінилось в українській ідеології з часів Радянського Союзу? Сьогодні багато українських так званих патріотів та перемогойобів засуджують Радянський Союз і називають його імперією зла та окупації. Але колись ці люди та їхні батьки підтримували цю саму радянську владу. За часів С Р С Р ці люди були проти будь-яких інакодумців. Якщо ти не підтримував радянську державну лінію партії і виступав за незалежну Україну, суспільство в більшості своїй підтримувало репресії щодо таких людей. І ті ж самі люди або їхні батьки, які зараз шанують сучасних українських героїв, таких як Степан Бандера, Роман Шухевич, і підтримують ідеї незалежної та вільної України, колись ці люди були прихильниками державного ладу в Радянському Союзі. І що змінилось майже за сто років? На мій погляд, небагато. Змінились лозунги, кричалки, плакати, вивіски. А ці люди, які тоді йшли за пропагандою, так і зараз йдуть за нею. Раніше вони вважали С Р С Р своєю батьківщиною і радянський режим істинно правильним. А тепер вони вірять, що в С Р С Р була тиранія, а зараз у них нібито вільна і незалежна Україна. Тоді їх переконували в одному, а тепер в іншому. Герої змінились, але суть залишилась така ж сама. Суспільство приймає лише те, що йому подає влада. Поведінка людей теж не змінилась. Раніше були доноси і переслідування інакодумців, і зараз відбувається те ж саме. Сьогодні людям навіть не потрібно рекламувати доноси або створювати для цього програми. Люди самі готові донести на будь-кого, хто відійшов від чітко побудованої лінії партії. У сучасній Україні, якщо ти думаєш інакше, ніж тобі сказали Гордон, Корчинський, Лачен, Стерненко, Портников, Арестович та інші рупори пропаганди офіційної гілки влади, ти стаєш ворогом народу, бо більшість сучасного українського народу заряджена на ненависть і самознищення. Хоча самознищення – це теж таке хитре слово. Після того, як закінчиться ця договірна війна, коли повністю зачистять Україну від білого слов'янського і, так би мовити, непотрібного глобальним елітам населення, сюди завезуть арабів, азіатів, темношкірих, індусів і так далі. І через двадцять-тридцять років вони вже вважатимуть себе українцями. Вони ними і будуть. Їм це нав'яжуть, а як ми знаємо, брехня, повторена тисячу разів, стає правдою. А через сімдесят-сто років ми усе повторимо, як зараз і сто років тому. Але повторимо вже з іншими людьми, яких ми будемо називати теж українцями. І вони будуть вірити, що вони українці, та помирати за те, у що вірять, та за те, що ми їм скажемо, поки ми, як завжди, будемо на цьому заробляти. Двіж тільки починається. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.